Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми з вами знаходимось в локації, в якій ми дуже давно з вами не були. Ми зараз з вами на річці Прут. Це не міський пляж. Ми трошки проїхали через міст, доїхали до стадіону Мальва, і там така величезна, величезна така заводь і дуже-дуже гарна локація, де можна чудово відпочити. Останні дні неймовірна спека у Чернівцях, і не тільки в Чернівцях, але й по всій Україні. Трошки незручно, у мене тут такий масаж з цими камінчиками нашими. Ну що ж робити, це Прут, гірська річка. тридцять вісім градусів. І завтра, і післязавтра, і вже декілька днів. Це неабияка спека. І як добре, коли ти вийшов з центру міста і через десять хвилин на машині ти вже в чудових обіймах нашої неймовірної гірської річки Прут. Останній раз я тут була три роки тому назад, а до того аж у дитинстві, коли ми тренувалися, тут бігали на стадіоні Мальва і аж до Мамаївців робили кроси з нашим тренером, з нашою командою, а потім плавали і роб... займалися різними естафетами. Дуже гарні спомини. І сьогодні, знаєте, як ніби по... занурилися у дитинство. А я хочу вам розповісти одну цікавинку. Легенду по річку Прут і про гору Говерло. Річка Прут, як ми знаємо, витікає з Франківщини, з гори Говерла. І вона тече через Яремчу, через Чернівці, через Румунію і втікає у величний Дунай. По легенді, була неймовірної краси дівчинка, і звали її Говерла. Вона була донькою гірського царя. І був собі такий гарний гуцул, хлопець, пастушок неймовірної краси, якого звали Прут. Говерла з Прутом покохали один одного. Але коли про це дізнався батько Говерли, гірський цар, він дуже клято її прокляв. Вона цього не винесла і стрибнула у воду. Піднявся неймовірний вітер, і цілу ніч була злива. Зранку засяяло сонечко, і на місці, де була галявина, виросла величезна, величезна, величезна гора, яку люди назвали в пам'ять цієї дівчини Говерлою. Прут довго її шукав. Він ходив крізь полонинами, горами, долинами, але ніде не мог, не міг її знайти. Але потім з гори Говерла він почув її голос, голос його коханої. Він не зміг жити без неї.
І перетворився в річку Прут, яка витікає саме з гори Говерла. Ось така історія про кохання дівчини Говерли і хлопця Прута дуже цікава. А сьогодні, ви знаєте, тут так багато людей, мені навіть здається, більше, ніж на морі. І мені дуже подобається те, що дійсно десять-п'ятнадцять хвилин без пафосу, без якихось збирань. Ти спокійненько приїхав, запаркував машину і тішишся, ніжишся у водах нашого стрімкого Прута. І течія тебе несе, і природні джакузі е, ласкають твоє тіло, люди насолоджуються. Вже скоро буде захід сонця, вечоріє. Але ніхто не хоче їхати додому, вже майже восьма година. Водичка сьогодні, мені здається, градусів двадцять вісім, дуже-дуже тепла. А, дуже багато... <laughs> Ну, це життя. Дуже багато людей сьогодні відпочиває на річці Прут, плавають, купаються, всі з таким розумінням, цікавістю ставляться до, е, і до зйомок, і до розповідей, і входять в положення, допомагають. Це дуже-дуже приємно. Це наша Буковина, така неймовірна, гостинна і затишна. Давай ми зараз з тобою покажемо, як багато людей. Трошки сонечко нам в цьому буде заважати. Угу, поверни камеру разом зі мною. Так. Ось я, я не знаю, чи... Угу. Трошки незручно ходити, тому що камінчики, я не знаю, чи камера передасть, тому що контрове світло, сонечко вже заходить. Ось туди, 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 майже до Мамаївці величезна кількість відпочиваючих, тому що люди стомилися від цієї спеки. І сьогодні, давай перейдемо сюди, зручне для нас освітлення. І сьогодні вихідний день, і у всіх є можливість дуже гарно з родинами, з сім'ями, з дітлахами провести час на березі річки Прут. Помас-, зробити масаж собі оцими гірськими такими обкатаними камінчиками, поплавати в природних джакузі і насолодитися єднанням з природою. Мої любі, до нових зустрічей! Вітання з Чернівців, з берега нашої чудової, любимої річки Прут. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. До побачення!